Ліна Костенко крила. А й правда крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я. У когось вірності в коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні. Або з ті, або з поезії, або збій. Людина нібито не літає, а крила має.